Вірш Ліни Костенко «Як тепер тебе забути». І як тепер тебе забути, душа до краю добрела, такої чистої отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру у добі. І це, може, не тільки вірші, а квіти кинуті тобі.
Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом.
Перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Дихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулилось кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовно віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись краю, що присвітила поночі війна, яким він був, я вже не пам'ятаю, снаряд упав, осипалась стіна.
Хай правда крила тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного перевання, у кого із щирості на турботі, у кого із щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, Лох-Несс холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.